Всім доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас нове надходження. Це Infiniti Q X шістдесят тринадцятого року випуску з бензиновим атмосферним двигуном об'ємом три і п'ять літрів та автоматичною коробкою передач. Автомобіль ось в такому гарному сірому кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках з гарною гумою, повністю тонований, в гарному стані технічному, як технічному, так і зовнішньому, повністю обслугований, не вимагає жодних вкладень. Зараз обійду його по колу. В автомобіль, автомобіль на повному приводі. Також встановлене газове обладнання для більшої економії, що дуже актуально на цей час з нинішніми цінами на паливо. Переглянемо з вами салон, почнемо з заднього ряду сидінь. Ось як виглядає салон у нас ззаду. Це в нас накидки, під ними сидіння в ідеальному стані. Гарна чорна шкіра, охайний салон, видно, що за автомобілем слідкували. До речі, цей автомобіль семимісний, багатозонний клімат-контроль, стан дверних карт. Переміщаємося до переднього ряду сидінь. Ось як виглядають сидіння спереду, також під накидками все в ідеальному стані. Є електрорегулювання сидінь з пам'яттю положень, повний електропакет, повне мультикермо, електрорегулювання керма, гарна мультимедіа з навігацією, є камери триста шістдесят, парктроніки вколо, підігріви. Також є люк. Автомобіль було пригнано з Штатів з мінімальними пошкодженнями передньої частини та були професійно відремонтовані. Ось такий гарний автомобіль ви можете придбати в компанії «Автопарк» в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In.